Так, усім привіт. Сьогодні у нас шосте січня. Значить, я поздоровляю вас е, усіх з праздником. Я по-хитрому. Хто який празднує, хто Водохреща, хто Різдво. Короче. Я ж людина медійна, мені треба підстраюватися під усіх. А то одні одного числа поздрав... поздоровляють, ну, навіть мене особисто. А інші підписники сьогодні поздоровляють. Так що, щоб нікому не було не обідно, то я вас поздоровляю із праздником. Просто з праздником. Хто який празднує. Е, Усім миру, добра. От. З назви відео ви, мабуть, поняли, що щось тут намічається таке, бо е, назва така оригінальна, да? Я хочу сьогодні вам е, і, якби, представити на ваш розсуд свій е, інноваційний проект, е, який називається «Золоте гроно України». Е, що це таке, що я планую, значить, вам показувати, висвітлювати і взагалі, яка є задумка. Зараз я таку вам коротко розкажу, чи як вийде, значить, як обично, вроді би коротко, да, воно там на півгодини. Значить, е, в нас до війни проходило якби такі е, міропри... ну, приємство, да, е, у Запоріжжі е, проводили якби такий е, «Золоте гроно України». Туди з'їжджалися виноградарі е, з нашої країни всьої. Ну, не всьої, хто, коротше, хто міг, то і приїжджав. <clears throat> І там проводилися виставки, показували, були стенди з виноградами. Ну, не знаю, я там ніколи не бував, бо коли я почав своє виноградарство, я ще не такий був, якби успішний якийсь виноградар, чи що, ну, геть новачок, то я, ну, просто не вспів я туди ще попасти. Потім ковід, потім війна, та і, і на тому, да, і так от і по сей день. А мені щось, я так подумав, думаю, а не зробить би нам отакий проект Гроно України, Золоте гроно України, тільки у рамках, ну, допустим, YouTube канала, ну, онлайн. Тут, знаєте, поїхати в ту чи іншу область, Ну, те ж саме чи Запоріжжя, чи Дніпропетровськ, е, з різних кінців нашої країни не всім є змога, е, не всіх є кошти на це все діло, е, час. А, а тут от е, будь цілий рік, якби в оцій тусовки може кожна, і потому, ну, навіть з моїх підписників, е, ну, напевно ж, ви всі там, ну, майже всі виноградарі, да, і ви можете приймати у цьому, е, якби, ну, участь <laughs> в цьому всьому квесті. В чому це заключається? Хочу, е, значить, зробити винагороду, ну, допустим, як на, на любих там іграх е, чи десь змаганнях, да, є перше місце, друге місце, третє місце. Е, значить, мені по силі зробити, е, значить, ну, ну, нагороди, да, от три нагороди, три медалі, допустим, е, буде символічна наша е, ну, лента. Е, с- біло, <laughs> кажу, біло-жовто-синя. От. Е, Буде медаль, тобто Золота грона України. Планую м, аверс. е, Ну, я вам зараз, короче, розкажу і е, картинки підставлю. У мене з'явився товариш, який е, вчора ми так поспілкувалися. Е, Він е, Олександр Карпенко, він е, з Дніпропетровська. Ми якби спілкуємося вже не, якби, не один рік. Е, Він є і підписником моїм. Е, І ми вирішили, як, якби, ну, запропонував йому, ну, і він відкликнувся на моє прохання, м, відрисував ескізи, ну, майбутніх оцих нагород, е, які вони повинні бути. От на ваш розсуд після моєї цієї всієї розповіді буде там, на- напевно, вісімнадцять моделей. От, е, ну, м, подивіться, е, може, виберіть, якщо вам, м, ну, якби підходить е, мій цей квест е, <laughs> із цим, з проектом. Да? М, Милості прошу всіх поучаствувати у цьому, не треба ніяких е, внесків сюди, нічого. <laughs> Це все. Від вас не буде требуватися там якихось зборів, <laughs> коштів чи ще що-небудь. Просто будь активному, якби, і приймати участь е, у визначенні там переможців чи, ну, що придумаємо. От вас просто правила нужно придумати. Ну, потрібно буде придумати, е, кому, за що. Е, Оце все діло. Значить, перше місце планую буде, так як виноград м, дуже древня культура, скажімо так. Е, Їй десь біля дев'яти чи навіть більше дев'яти тисяч років. Е, То не хотілося б просто зробити литво, просто піти в банк, купити там якогось металу, да, і, ну, чи там ювелірного металу, бронзи, там, чи латуні, чи щось зробити. Хочеться, хочеться е, мені туди використати метал теж якби древній, це в моїх якби силах. Е, Проект цей буде, чого він зараз, тому що відбуватися дійство це буде десь, у, ну я так планую, а ні, то ви підкажіть, десь у середині вересня, десь так планую, тому що, допустимо, якщо на середину серпня робити оце, як вже, ну, підсумок підводить, не в кожного ще є той виноград, є що показати, ну, є яку виставку зробити, чи там грону виростить. А думаю, що туди ближче, ну, до середини, а може навіть і на кінець вересня, то вже буде що якби показати багатьом із різних областей України. Я запрошую всіх, хто цей. Давайте тепер подивитесь картинки в кінці цього, ну, моєї розповіді. Напишіть, будь ласка, що ви про це все думаєте. Я собі, допустим, визначив там останні чотири картинки буде. Да? Ну, це на мій розсуд, це чисто якби мій, з моєї колокольні. Може, вам щось друге понравиться. Ну, це все треба буде якби обговорювати разом з вами. Тут все якби воно буде показуватися, розказуватися. Усе буде виготовлюватися з нуля, замітю, з нуля, із, з пошуку металу для цього виробу. Що я буду висвітлюватися, надо, буде серії п'ятнадцять-шістнадцять, напевно, аж до вересня, да? Іменно по цій темі, по золотій гроно України. Сьогодні перша це буде серія, якби вступ. Далі там ми будемо, ну, раза два в місяць, навірно, якби дві серії робити у кожному місяці, щоб якби воно було у нас завжди на плаву, щоб появлялися нові підписники і глядачі, і учасники цього всього проекту, да? Ну, щоб були всі в курсі. Щоб позапрошували всіх іменитих виноградарів взяти участь у цьому. Якось, ну, разом виробимо. Чи це буде сама більша грона України, ну, на вагу, чи це буде, ну, коротше, це вже на вашій, якби, від вас чекаю ініціативи. Від мене, значить, метал, робота і кінечний результат. Тобто планую, за перше місце буде Буде срібна медаль м, у позолоті, е, тобто медаль буде срібна із древнього металу і якби, ну, скажем, не розведене чисте серебро і з позолотою двадцять чотири карата, напевно. Це теж якби чисте, чисте золото, якби. Ну, тобто ціна така дуже річ. Е, Друге місце планую буде просто чисте срібло. Таке ж саме, ну, не дев'ятсот двадцять п'ята проба, а чисте срібло. Ну, на кшталт, як е, банківське серебро, дев'ятсот дев'яносто дев'ята проба, да? Е, Ну, може, там легуємо його трошки для твердості. Ну, десь, не знаю, дев'ятсот, хай вісімдесят, дев'ятсот сімдесят буде проба. Ну, тобто теж, да. Ну, і за третє місце буде, ну, ювелірна бронза, якби теж з древнього металу. Є у мене такий метал, пізніше я вам покажу його. Е, більше дві тисячі років йому. М, І це точно, без всяких там розказнів, е, хвастовства, там, брехні. Е, Тобто я тільки за, за правдиву цю всю інформацію, щоб ви це все бачили. Якщо вам це буде цікаво, ви побачите, я ж кажу, сьогодні од ескіза, як оце все народжується. Якщо вам до вподоби буде такий проект, значить ми його відкриємо і будемо продовжувати. Е, просто нам треба вибрати для е, аверса і реверса дві картинки. Для себе я повторююся, що в кінці цього відео, там де картинки будуть, я для себе чотири картинки, я спеціально їх розмістив у самому кінці, е, бо їх там доволі багато ескізів, да, там вісімнадцять чи дев'ятнадцять, не пам'ятаю. Но для те, що от мені більше до вподоби, о, ну, відрисовано як, я його розмістив у самому кінці. Там, ну, видно вам буде. Просто треба буде, скоріш за все, що там, де золото, золоте гроно України, там буде ззаді на е, реверсі, буде то здорова така гроздь. От. А там, де е, грона України, де буде медалі чисто, там ще вушко буде, ну все як положено для, для ленти. Просто це ескізи я вам показую. От. То там буде то така більш худіша гроздь. Е, Ну і за третє якби, місце буде обична, ну, бронзова з, з древнього металу, буде така сама, як срібла, ну, із срібла тільки, ну, з другого металу, з, з менш такого цінного. І о- оце і все. А так ви подивитеся, ем, я ж кажу, якщо вам буде цікаво цей весь квест, значить ви м, побачите.
Пошук металу, перетворення цього металу, ну, те, що ми там монети, срібло, я знаю, де це все знайти, як знайти. У крайньому случаї, навіть якщо у нас не вийде їх знайти, то ми їх купимо на аукціоні. Ну, тобто я їх куплю, не ви. Е, <clears throat> Нема питань. Я знаю, де воно, що воно. М, Коротше, <laughs> тобто ми все одно будемо їх робити із, із дуже, з дуже древнього металу. Ну, якнайменше десь ну, ну, півтори-дві тисячі років. От. Ну, щоб вона була така ціна. Бо це, ну, якби цінні такі нагороди і м, ну, побачите весь процес. <laughs> Сьогодні ви перше це побачите тільки відрисовки. Потім це все треба перевести у, у файли, які зададуть програму ювелірному принтеру, яку, який печатає жидкостю. Зробити оці медалі. Потім всіх медалів зробити оттиски е, в ювелірної <laughs> м, резині. Потім е, в ту резину віск ювелірний, потім той віск смесь ювелірну. Е, Коротше, ці всі цикли, це, ну, ви побачите, це, я думаю, вам буде цікаво. Побачите, як оце все народжується з самого начала, від малюнка і до самого виробу. Е, ну, воно і пройде десь серії, ну, п'ятнадцять і буде. І за цей проміжок ми, через що я і починаю, це не серед літа, не там у кінці весни чи в началі, а от прямо із начала цього года, щоб до вересня місяця, щоб у нас вже було вироблений план, кому, хто получить цю награду, да, за що він її получить. Ну, тобто нам треба придумати оце. Тобто награди є, метал це все на мені, нам тепер придумати, це буде чи гроно України, саме більше, яке є. Е, ну, насчет цього, давайте я вам просто приклад скажу, як це можна зробити. Допустим, ви являєтесь виноградарем, ви виростили, ну, як на ваш погляд, у дворі ви бачите, що у вас там, ну, грона, що от, да, вона дійсно там така, ну, заслуговує на, ну, на якийсь приз, чи там на якесь там місто, чи що, ви її зрізали, зважили, задокументували за допомогою телефона на вісах, ось у вас є грона, ви відправили її, допустим, мені цю грону, я задокументував у себе її, у вас є, що ви накладна, що ви відправили її на новій пошті, це на случай, якщо я там скажу, що я нічого не получав. Ну, щоб воно було, знаєте, перестраховка і вам, і, і всім. І щоб це було все по-чесному. І потім там в якоїсь там, допустим, всередині вересня я Оці всі свої фіксації, скільки їх прийшло, там десять, двадцять, тридцять, чи не знаю, скільки їх там, два, п'ять. Е, Я це все висвітлив, е, ніхто не знатиме на порядочність, я вам, якби, я гарантую свою порядність, ніхто знати не буде, бо, ну, смисл тоді це проводить, якщо я кожен скажу, що ви відправили, допустим, там чотири кілограма грону, вже всі остальні не будуть відправляти, скажуть, та, що все одно, якби, для чого його відправляти, якщо вже там воно мене там перевершило. Ну, це якось неінтересно. А так воно як ото, знаєте, як раніше спортлото було. Коротше, не знаєш, що випаде, який цей. Ну, це я так, як примір. Може, ви щось друге там предложите, як оце все, чи хто кращу виставку зробить, висвітле, так як робив це Дмитро Ткаченко, допустим, Максим Моїсеєнко, хто в нас там ще є, що виставки то робили, показували на YouTube каналах, коротше. Ну, може, Панченко, там, ну, з таких, Віталій Толмач. Ну, багато є виноградарів, які є здорові виноградники, малі виноградники. Ну, коротше, в будь-якому випадку вирішувати вам, усім. Не то, що це буде нагорода тому, що я це рішив, там, ось вона поїде, допустим, ну, не знаю, туди-то й туди-то. Ні, так воно не буде. Буде тільки або пряме голосування в відкритому, ну, якби онлайн голосування у прямому ефірі, да? Щоб це все було чесно, прозоро, і це не вирішувало не десять, не п'ять чоловік, як на, приїжджають у Запоріжжя. Ага, подивилися, собралися, там десять-двадцять чоловік вирішили, що сьогодні нагорода буде там виноград Одеси, чи там, ну, неважно кому, чи там Максиму, чи там Петру, чи, чи Василю, понімаєте. А тут є ось у нас братство таке, десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч, да, от чоловік, виноградарів. От скільки проголосують, проголосують там, допустим, ну, тисячу п'ятсот, да, з усіх. Оце вже буде об'єктивно, що ці люди, допустим, довіряють більше там Петру, чим Василю, чи наоборот, Василю, чим Петру, понімаєте? І це буде якби нагорода, вона буде цінна і вона буде якби правдива. От. І пам'ять буде і для того виноградаря, і, і вам, я думаю, ви наберете знань, побачивши, як оце все робиться. А виноградарю буде пам'ять, що він ось виростив і отримав нагороду, ну, дякуючи усім, усім нам, вам. Так що якось так. Як міг, постарався об'яснити, я ж кажу, це начало. Далі ми, якщо буде це цікаво, розповсюдься це відео.
Е, Я знаю, що ви все одно общаєтеся там, ну, якби всі ж з ким-то общаються, правильно? І зо мною багато общаються, багато там е, з Полінарєвичем общаються, багато там з Герглем общаються, і з Ткаченком, з Моїсеєнком, з Кіру. Та, з- блін, я буду називати, тут тільки время будемо тягнути. Ви, будь ласка, напишіть йому Viber, що ось є от такий, ось запустили такий проект «Золоте гроно України», М, щоб просто люди знали, понімаєте, що от буде таке, і от воно дійсно буде, тому що я буду, якщо все нормально, ви одобрите, все воно піде, що да, нам це треба, нам це цікаво, ми в цьому теж там де-то, що-то можемо поучаствувати, е, ради Бога. Е, Я і сам можу щось витягнути, а ні, то і спонсори допоможуть. Там, я думаю, що не один ще, не- по крайній мірі, від мене не утік. Мій спонсор там ни- нікуди не дівся, і вони є. Навіть якщо і так, то ну, соберу я там, може, на щось не буде хватати, що прийдеться щось купити, якщо, ну, сам не освою. Ну я і куплю за ті кошти, ради Бога. Це не то, що. Так що якось оце так. Просто щоб люди знали. Ну, якщо нам, якщо ми самі собі не зробимо праздник виноградаря, то, то державі ми, ну, потрібні тільки в, в одному випадку, знаєте в якому, да? Так що якось так. На цьому все. Дивимося картинки. Ну, ескізи, то, правильніше. Дивимося ескізи і дивите, берете собі там на карандашик. Вони всі йдуть там, не знаю, їх, напевно, вісімнадцять штук. Е, Ви можете собі там чи перший, чи другий, чи третій, можете в коментах написати, що е, ну, якби голосування вже із сьогоднішнього відео устроїть, кому які їх нравляться ескізи, які більше наберуть, оті будемо запускати якби в, в роботу, скажімо так, уже на отрисовку файла, ну, на создання його і виготовлення моделі будущої нагороди. На цьому все. Всім дякую за перегляд. На всі ваші питання по шпалері, по ножах, по багато ще було, помніть і знаєте, я все бачу, всі коментарі, всі я знаю. Я вам завтра, післязавтра, я на це все вам відповім. Прямо таке відео, я, мені проще вам показувати це, як кожному писати там. Чим особисто я користуюся, яка в мене шпалера, яка в мене це, я це все вам покажу, розкажу, тим більше посилка воно вже чи сьогодні, чи завтра прийде. Днями все це я розкажу. За фунгіциди розкажу, де, бо зараз почали дзвонити, де ти береш, де ти що. Не де я зараз нічого не беру, бо їх зараз ніхто не, не, не завозить. Все я вам розкажу, тільки, ну, якби не в цьому відео, вже далі туди. А на цьому все. Всім дякую за перегляд. До побачення, до наступних відео.